Вітаю! Мене звати Мирон Гордійчук. Я історик, завідувач будинку музею Тараса Шевченка. У цій частині нашого уроку ми поговоримо про кримсько-татарське національне відродження. Шановні учні та учениці, ви вже знаєте, що 1783 року Кримське ханство було ліквідоване та окуповане Російською імперією. За підрахунками історика Богдана Короленка, у 1783-1796 роках Крим залишило від 90 до 120 тисяч людей. Це була одна з перших великих трагедій корінного народу півострова. Інша велика біда для нього – це Східна або Кримська війна між великими державами, яка відбулася у середині 19 століття. Майже дві третини кримських татар вимушено покинули рідну землю. Півострів утратив до 40% населення. 784 села знелюдніли, 457 мечетей було залишено. Такі наслідки масової еміграції в 1854-1863 роках. Наприкінці 19 століття частка киримли у складі населення Криму була відчутною 35,6%, а на початку ХХ століття вони перетворилися на етнічну меншину. На тлі величезних демографічних змін у 1880-х роках розпочалося національне відродження киримли, тобто творення модерної кримсько-татарської нації. Цей процес пов'язаний з Ісмаїлом Гаспринським або Ісмаїл Бей Гаспрали. Серед цікавих фактів з його біографії у 1871-74 роках у Парижі він слухав лекції у Сорбоні та працював секретарем і перекладачем російського письменника Івана Тургенєва. Наступні 2 роки мандрував і навчався в Османській імперії. У 1879-1884 роках він був міським головою Бахчисарая. З 1883 року Ісмаїл Гаспринський видавав татарською і російською мовами «Терджиман» – перекладач. Ця газета 2 десятиліття була єдиним виданням тюрко-мусульманських народів Російської імперії.
Згадаємо, що на початку 9 класу ми мали б аналізувати початок українського національного відродження в Наддніпрянщині. Як ви вважаєте, з чого починав Гаспринський? Так як і українські діячі, він закликав цікавитися наукою та культурою, педагогічними нововведеннями. Окрім цього, на сторінках Терджиману пропагувалися ідеї захисту прав мусульманок, загальнотюркської солідарності, діалогу слов'ян і тюрків, була агітація проти еміграції кримських татар. Ісмаїл Гаспринський налагодив друкування Корану і видавав щотижневу газету «Мілет», тобто «Нація», щотижневий журнал для жінок «Алемі Нісван», тобто «Жіночий світ». Ісмаїл Гаспринський є культовою персоною у кримсько-татарській літературі. Він заклав основи таких жанрів, як оповідання і роман, та виховав плеяду кримських прозаїків, поетів і публіцистів. Серед них Асан Сабрі Айвазов, Осман Нурі Асан Оглу Акчокракли, Абдула Абільєвич Лятіф Заде. Серед діячів кримсько-татарського руху варто згадати Асана Нурі. Він заснував підпільну організацію «Неджат», що з кримсько-татарської перекладається як «спасіння». Вона діяла у 1898-1907 роках. Її учасники мріяли перетворити Крим на самостійну нейтральну республіку типу Швейцарії під заступництвом великих держав Європи. Друга половина 19-го і початок 20-го століття – це період формування окремішньої ідентичності кримців. Цей процес супроводжувала конкуренція різних ідеологічних течій, як і в українському русі. Серед них пантюркізм – орієнтація на єдність тюркських народів, татаризм – апеляція до духовної традиції та кипчацькі мови, младотатарський рух – молодше покоління діячів національного руху, індепендентизм – ідея незалежності Криму. Найуважніші учні й учениці помітять спільні тенденції з розвитком українського руху в Російській імперії. Ще пропоную згадати Іллю Казаса, караїмського культурного діяча. Цей високоосвічений уродженець Криму в 1859 році відкрив приватну караїмську школу в Одесі. У 1890-х роках ініціював заснування Сімферопольського караїмського жіночого училища та Олександрівського духовного караїмського училища в Євпаторії, де працював у 1895-1907 роках. На завершення пропоную опрацювати конспект і тестові завдання. А ми зустрінемось на наступному уроці. До зустрічі!